Ну, привіт, друзяки! Ну що, настав той самий момент, коли компанія realme випустила черговий топ за свої гроші, вбивцю Xiaomi і так далі. Щоб ви розуміли, цей смартфон точно не гірше за Poco F6, а за деякими параметрами навіть ліпше, а при цьому коштує дешевше. Що взагалі відбувається? І це не просто якась там китайська історія, яку ми ніколи не побачимо на ринку України. Ні, компанія realme хоче офіційно на міжнародній арені надавати запотиличників Xiaomi. І це дуже добре для нас з вами, тому що конкуренція завжди грає на руку кінцевому користувачу. Коротше, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, це дуже важливо. А я починаю. Але перед цим хочу вам розповісти дві дуже важливі речі, які пов'язані з нашим проєктом. Обіцяю, що багато часу я у вас не відніму. Перше, ми влаштували розіграш смартфону OnePlus 12, причому зробили це з користю. Розповідаю, для того, щоб прийняти участь, треба задонатити на допомогу нашим військовим в розмірі не менше 300 гривень. Таким чином, ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Якщо ви задонатите кілька разів по 300 чи зробите один донат там на 1200 гривень, таким чином у вас одразу буде 4 квитки і тим самим ви підвищуєте свої шанси на перемогу. Розіграш буде проведено автоматично за допомогою рандомайзеру від Монобанку. Тобто я на це ніяк не буду впливати, я тільки буду записувати відео і потім перед вами відзвітую. Кінцева мета 225 тисяч гривень. Коли ми зберемо цю суму, купимо систему РЕБ для наших військових, які прямо зараз працюють на східному напрямку. Тож, друзі, донатьте, приймайте участь і тим самим ви зробите одразу дві корисні речі. Перше, це допоможе нашим військовим, а друге, це купити собі шанс стати власником одного з найкрутіших Android-смартфонів. Посилання на банку я залишу в описі. Тільки, друзі, для того, щоб прийняти участь в розіграші, ви обов'язково маєте робити донат з Монобанку. Ну, якщо я все правильно зрозумів. Ну і другий момент, хотів вам розповісти, що в нашому інтернет-магазині Androprice з'явилося дуже багато цікавих позицій, а саме вживаних смартфонів від компанії Apple, Samsung, Google і так далі. Питання, що ліпше купити, вживаний флагман в ідеальному стані від А-бренду чи нового китайця, весь час було актуальним. І, власне, я вважаю, що в багатьох сценаріях ліпше буде саме флагман. Тільки в тому випадку, якщо магазин дає гарантію всередині країни. І наш інтернет-магазин її дає. Обов'язково зацініть наш асортимент. Знову таки, там є і айфони, і Samsung, і Google Pixel. Посилання я також залишу в описі. Ну а тепер повертаємось до нашої чарівної новинки від компанії realme.
Як ви вже, мабуть, зрозуміли, мова йде про realme gt neo 6, і це продовження славнозвісної лінійки, яка останні роки завжди була в топах наших чартів. Тому що ці смартфони пропонували і якість, і дуже круті технічні характеристики. І все це за мінімальний прайс. Цього року виробник вирішив трохи змінити правила гри, відмовившись від деяких тривіальних для себе речей. Проте натомість він суттєво знизив ціну. Щоб ви розуміли, мінімальна комплектація, всередині якої 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ надсучасної внутрішньої пам'яті UFS 4.0, продається всього-навсього за 290 баксів. Погодьтесь, це щось незаконне. Але до цього моменту і чому так сталося, ми повернемося трохи пізніше. Давайте рухатись по порядку. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, виробник відмовився від аналогів гліфів від компанії Nothing, тобто у цієї підсвітки на задній кришці тепер не буде. Для когось це буде мінус, для когось плюс, тому що люди вже звикли до цієї фішки. Але, будь ласка, прийміть це як факт. Та й взагалі, якщо подивитись на дизайн новинки, він майже нічим не відрізняється від нещодавно представленого realme gt neo 6 SE. До речі, технічно вони теж майже як дві краплі води. Упс, спойлер. Тильна панель повністю виконана зі скла, рама пластикова, а обличчя захищено склом Gorilla Glass Victus другого покоління. Погодьтесь, що для середньобюджетного сегменту це дуже жирно, бо деякі флагмани досі юзають Gorilla Glass Victus першого покоління, а то і Gorilla Glass 5. Ще новинка може похизуватися захистом від води та пилу згідно класу IP65. Для розуміння, повністю занурювати його під воду не можна, проте крапель води він точно не боїться. І навіть не просто крапель, бризок, якщо буде струя води в нього херачити, йому нічого від цього не буде. Випускається новинка в трьох кольорах. Всі варіанти перед вашими очима. Як на мене, виглядає він доволі симпатично, проте якоїсь суттєвої різниці в дизайні, якщо робити порівняння, припустимо, з GT 5, ну, власне, я не побачив. Скажу вам більше, виробник зробив все для того, щоб знизити собівартість свого продукту, і відмова від оцих гліфів – це явне тому підтвердження. Однак заощаджувати довелося не на всьому, бо GT Neo 6 отримав реально флагманський екран. Ви тільки подивіться на його технічні характеристики. Розміри дисплея такі самі, як і у попередника, тип матриці теж OLED, роздільна здатність 1,5К. Однак ви тільки подивіться на максимальну яскравість 6000 ніт. Так, всі ми вже добре знайомі з цим маркетинговим ходом. В реальному житті ми ніколи не побачимо ті 6000 ніт. Це стосується тільки окремих ділянок зображення при перегляді HDR контенту. Однак, якщо навіть не брати до уваги цю цифру, при автоналаштуваннях максимальна яскравість все одно буде набагато вища, ніж у конкурентів. Крім того, виробник додав підтримку технології LTPO, яка зазвичай пропонується виключно у флагманському сегменті. А тут, я нагадаю, прайс 290 баксів.
Ще тут немає жодних проблем з шимом, і сенсор працює, навіть якщо тицяти по ньому мокрими руками. Це дуже крута фіча. Коротше, на папері дисплей тут дійсно флагманський. Звісно, коли він до нас приїде, треба буде робити порівняння з попередниками і перевіряти все це на практиці. Однак попередньо мені все дуже подобається. Наступна кілер фіча новинки — це його процесор Snapdragon 8S Gen 3. Для тих, хто зовсім не в темі, скажу я вам, що це дуже крутий чип для середньобюджетного сегменту. Для тих, хто трохи в темі, це плюс-мінус рівень Snapdragon 8 Gen 2. Навіщо компанія Qualcomm нас так плутає, я не розумію, бо там ще поряд є і Snapdragon 7 Plus Gen 3, який там трошечки гірше за оцей 8S Gen 3. Коротше, всі вони плюс-мінус одного рівня. Знов таки, навіщо? Я не розумію. Але все, що ви маєте знати, чип свіжий, потужний, і він без проблем має справлятися навіть з найвимогливішими іграми на максимальних налаштуваннях графіки. Особливо, якщо вірити компанії Realme, що вони сюди встановили якусь нереально круту систему охолодження. А у мене немає приводу їм не довіряти, бо раніше цей виробник ніколи нам не брехав. Тож давайте трохи підсумуємо з приводу продуктивності. Навіть в мінімальній комплектації ви отримаєте 12 ГБ оперативки Low Power DDR5X, 256 ГБ UFS 4.0 і свіжий потужний чип Snapdragon 8S Gen 3 з крутою системою охолодження. Думаю, ніхто не буде сумніватися, що за $290 саме продуктивність є головною фішкою Realme GT Neo 6. Але, друзі, як ви знаєте, за плюсом завжди йде мінус. І в даному випадку це камери. Компанія Realme відмовилась не тільки від гліфів, але й від флагманських сенсорів від компанії Sony. Тепер вона встановлює такі середньобюджетні сенсори. І це ще один нетривіальний крок від виробника, бо я нагадаю, що всі попередники, починаючи з моделі GT Neo 3, мали флагманський сенсор від компанії Sony. І фотографували вони набагато вище свого цінового сегменту. Якщо говорити мовою цифр, основна камера тут теж від Sony, проте сенсор IMX882, точніше LYT600, по суті це те саме. Він з оптичною стабілізацією, проте розмір матриці тут менше, ніж у сенсора IMX890, який використовується в тому самому GT Neo 5. Або Ace 3, Ace 2, Ace 2 Pro і в усій цій зграї від холдингу BBK. На ширококутник взяли той самий паскудний на 8 мегапікселів, який вже нам давно набрид. Ніяких телефотооб'єктивів немає. Єдине, що радує, це нова фронталка на 32 мегапікселі. Сенсор від Sony IMX615. Але, друзі, я вас благаю, поки що не варто засмучувати. Спочатку подивіться хоча б наш огляд смартфону OnePlus Ace 3V, який має вийти там завтра чи післязавтра. У нього такий самий сенсор і процесор плюс-мінус Такого самого рівня. А після цього вже робіть висновки. По акумулятору теж є певні зміни. Виробник вирішив відмовитись від надшвидких зарядок потужністю 150, не кажучи вже про 240 Вт. GT Neo 6 отримав швидку зарядку потужністю 120 Вт. Натомість компанії Realme вдалося встановити акумулятор більшої ємності, а саме 5500 мАч. Чесно, не можу сказати, що це мінус, бо батарея все одно буде заряджатися від 0 до 100% менше, ніж за півгодини, що, погодьтесь, дуже швидко. Усі сучасні інтерфейси та подібні фішки сюди теж завезли. Мається на увазі підтримка Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, стереозвук, лінійний вібромотор, підтримка NFC, 14 Android і так далі. По суті, основну технічну інформацію я вам розповів. Тепер трохи додаткової інфи і аналітики від Andro-News. Ті, хто уважно слідкує за ринком гаджетів, мабуть, вже помітив, що, випустивши цей смартфон, компанія Realme просто хоче створити конкуренцію на глобальному ринку моделі Poco F6 від Xiaomi. Якщо ви уважно подивитесь на технічні характеристики цих смартфонів, то побачите, що вони майже як дві краплі води. За виключенням того, що у Realme буде трохи ліпше екран. Все інше у них майже однакове. Тож на виході люди будуть обирати, який виробник їм більше до вподоби – Realme чи Xiaomi. Власне, я вважаю, що Realme буде ліпше. Однак тут варто задати ще одне питання. $290 – це офіційний прайс всередині Китаю. На глобальному ринку цей смартфон має зватися GT6, і швидше за все він буде коштувати, ну, офіційно всередині нашої країни не менше 19, там, 18, 20 тисяч гривень. А за ці гроші вже можна купити GT Neo 5, який не так, щоб дуже сильно відрізнявся від цього смартфона. Так, у нього буде трохи гірше дисплей, однак там буде ліпше камера, там буде більш потужна зарядка. І він прямо зараз коштує набагато дешевше. З точки зору продуктивності, 8 плюс Gen 1 від цього 8S Gen 3 не так, щоб дуже сильно відрізнявся. Тож це перемога більше на перспективу, коли ціна на новинку всередині нашої країни просяде до адекватних там 12-13 тисяч гривень. От тоді це буде імба. А на початку це, ну, більше китайська історія з перспективним майбутнім на глобальному ринку. Друзі, це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, діліться цим відео зі своїми друзями. Обов'язково приймайте участь в нашому розіграшу OnePlus 12 і нехай буде з вами Android. Побачимось. Всі корисні посилання я залишу в описі.